Лікарі кажуть, справжнє омолодження починається не з кремів і процедур, а з того, що ми кладемо до тарілки, особливо у віці після 50 років. Сьогодні я розповім про 5 супів, які допомагають підтримувати енергію, здоров'я клітин та молодість організму зсередини. Це рецепти, які працюють м'яко, без стресу для організму і підходять для щоденного харчування. Дивіться до кінця, бо наприкінці я дам просту супову формулу молодості, яку можна застосовувати навіть якщо ви не любите готувати. Чому саме супи? Після 50 років наш організм гірше засвоює білки, мінерали та клітковину, а супи роблять поживні речовини більш доступними. Тепла їжа покращує травлення, зменшує запалення в кишечнику та допомагає підтримувати здорову вагу. А правильно підібрані інгредієнти можуть працювати як м'які антиоксиданти, які уповільнюють старіння клітин. Отже, давайте до списку. Перший у нашому списку – зелений очисний суп довголіття. Якщо ви давно хотіли додати в раціон більше овочів, але не знали, з чого почати, це найпростіший і найм'якший варіант. Він не перевантажує шлунок, не викликає важкості і підходить навіть тим, хто має чутливе травлення. Зелені овочі – брокколі, шпинат, селера – працюють як природні фільтри. Вони містять хлорофіл, вітаміни С і К, бета-каротин і десятки фітокомпонентів, які допомагають організму боротися з окисним стресом. А саме окисний стрес пришвидшує старіння клітин, впливає на стан шкіри, рівень енергії та навіть настрій. У віці після 50 років клітинам уже складніше оновлюватися, а печінці – справлятися з навантаженнями. І ось тут такий суп працює дуже делікатно. Він не є детоксом у сучасному модному сенсі, але дає організму легку підтримку. Клітковина стимулює роботу кишечника, покращує травлення і допомагає зберігати відчуття легкості. Особливо корисні брокколі. У них містяться сульфорафани – речовини, які досліджують у контексті здоров'я печінки та противозапальних ефектів. Шпинат додає залізо та магній, а селера працює як природній зволожувач організму. Вона багата на воду та електроліти. Готувати суп просто. Нарізаємо овочі, злегка тушкуємо їх на невеликій кількості оливкової олії, додаємо воду або легкий бульйон і доводимо до м'якості. Потім можна залишити його шматочками або подрібнити у пюре, кому як більше подобається. Головне не смажити овочі, щоб зберегти максимум корисних речовин.
Цей суп добре підходить як легка вечеря або перший прийом їжі, після якого немає важкості. Багато людей кажуть, що після 2-3 днів регулярного вживання вони відчувають більше енергії, легкості і навіть відзначають свіжіший вигляд шкіри. І хоча це не чарівна паличка, але маленький щоденний крок до більш здорового та молодого самопочуття. Другий суп у нашому списку – класичний курячий бульйон з овочами. Його часто називають домашнім еліксиром відновлення, і не дарма. У віці після 50 років наші суглоби, зв'язки і шкіра потребують більшої кількості амінокислот, будівельних матеріалів для тканин. І курячий бульйон якраз дає організму ці цінні речовини в легкій, доступній формі. Коли ми варимо курку з кісточками на повільному вогні, у воду переходять колагенові амінокислоти та мікромінерали. Вони не творять чудес, але підтримують нормальний стан суглобів, шкіри та навіть кишечника. Особливо корисний такий суп після періоду стресу, застуди або перевтоми. Він не лише зігріває, а й допомагає організму м'яко відновлюватися. Овочі – морква, пастернак, цибуля, зелень – додають вітаміни та клітковину. Важливий момент. Бульйон, приготований без смаження, обходиться шлунку значно легше, ніж жирні і важкі страви. Тому він добре підходить людям з чутливим травленням і тим, хто намагається не перевантажувати організм. Приготування дуже просте. Візьміть курячі кістки або філе, промийте, залийте холодною водою і варіть на повільному вогні 1,5-2 години. Наприкінці додайте овочі, спеції за бажанням і зелень. Якщо любите більш прозорий бульйон, просто процідіть його. Чому цей суп називають антивіковим? Бо він дає саме те, що часто бракує після 50 років – м'яку підтримку суглобів, легку білкову основу і відчуття внутрішнього тепла. Він дуже добре поєднується з активним способом життя. Після прогулянки, зарядки чи йоги це ідеальний варіант легкої поживної їжі. А ще це суп, який не набридає. Його можна готувати з різними овочами і травами, роблячи смак багатшим або, навпаки, максимально дієтичним. Це той випадок, коли простота дійсно працює на користь здоров'я і самопочуття. Третій суп у нашій добірці – ароматний томатний суп із базиліком. На перший погляд він здається простою стравою, але насправді це одна з найбільш насичених антиоксидантами комбінацій, які ми можемо отримати з повсякденних продуктів.
Головний герой тут лікопен. Це пігмент, який надає помідорам червоний колір і вважається одним з найпотужніших природних антиоксидантів. Цікаво, що після термічної обробки, тобто після приготування супу, лікопен стає для організму ще доступнішим. Саме тому томатний суп часто рекомендують людям, які хочуть зменшити рівень хронічного запалення, підтримувати здоров'я серця та судин та загальну клітинну молодість. Після 50 років наші клітини активніше накопичують продукти окисного стресу, а антиоксиданти – це ті речовини, які допомагають нейтралізувати ці процеси. Регулярне вживання страв з томатами підтримує еластичність судин, м'яко впливає на стан шкіри і навіть може покращувати витривалість у повсякденних справах. Готувати суп дуже просто. Помідори тушкуємо з цибулею і часником, додаємо трохи води або овочевого бульйону і найважливіший момент – наприкінці вливаємо чайну ложку оливкової олії. Жири допомагають лікопену краще засвоюватися. Базилік завершує картину. Він додає не тільки аромат, а й власні противозапальні речовини. Можна використовувати як свіжий, так і сушений. Ефект зберігається. Такий суп чудово підходить як легкий обід або вечеря. Він не перевантажує шлунок, але дає відчуття ситості. Його часто обирають ті, хто стежить за тиском, хоче підтримувати вагу або просто любить яскраві теплі смаки. І головне, це один із тих супів, які майже неможливо зіпсувати. Навіть якщо у вас небагато часу або мінімум інгредієнтів, результат завжди виходить корисним і смачним. Справжня антиоксидантна підтримка в тарілці. Четвертий суп у нашій добірці – гречаний суп. Простий, доступний, але дуже недооцінений. Гречка – це один із найкращих продуктів для стабільної енергії, і особливо важлива вона стає після 50 років, коли рівень глюкози може стрибати, а відчуття втоми з'являється швидше. Чим корисний саме гречаний суп? Справа в тому, що гречка – це складні вуглеводи. Вони повільно засвоюються, не викликають різких підйомів цукру в крові та дають довге, рівне відчуття ситості. Для багатьох людей це означає менше перекусів, більш рівний настрій і добре самопочуття протягом дня. Крім того, гречка багата на магній – мінерал, який бере участь у роботі нервової системи та м'язів. Магній допомагає справлятися зі стресом, нормалізувати сон і поліпшує концентрацію. Також у гречці є залізо, цинк та рослинний білок. Усе, що підтримує клітини та допомагає організму відновлюватися. Суп готується дуже просто. Беремо трохи гречки, додаємо моркву, цибулю, корінь селери або пастернака, заливаємо водою або легким бульйоном і варимо до готовності. Можна додати курку чи індичку, якщо хочеться більше білка, або приготувати повністю пісний варіант, він теж виходить дуже поживним.
Такий суп особливо цінний для людей, які хочуть підтримувати вагу без жорстоких дієт. Він насичує, але не обтяжує. Після нього не тягне спати, навпаки, з'являється м'яка природна енергія. Саме за це його часто рекомендують дієтологи як страву на щодень. Гречаний суп – це дуже домашня затишна страва. Вона зігріває, додає стабільності і стає чудовою опорою для організму в періоди, коли хочеться чогось простого, але корисного. І головне, це один із тих супів, які майже неможливо зіпсувати. Навіть якщо у вас небагато часу або мінімум інгредієнтів, результат завжди виходить корисним і смачним. П'ятий суп у нашій добірці – ніжний гарбузовий суп-пюре. Це одна з тих страв, яка працює не лише на користь організму, а й дарує справжній комфорт. Теплий, м'який, ароматний, він буквально створений для того, щоб підтримувати тіло в період, коли хочеться більше затишку і турботи. Гарбуз – чемпіон за вмістом бета-каротину. Саме ця речовина перетворюється в організмі на вітамін А, вітамін, який відповідає за відновлення шкіри, слизових оболонок і здоров'я зору. Після 50 років шкіра стає більш чутливою, тоншою, може втрачати пружність, і регулярні джерела бета-каротину тут дійсно корисні. Крім того, у гарбузі багато вітамінів групи В, трохи вітаміну Е та мінералів, які допомагають клітинам відновлюватися швидше. А сама структура супу-пюре робить його дуже легким для травлення. Це особливо цінно для тих, хто у вечірній час віддає перевагу м'яким, теплим і легким стравам. Готувати суп просто. Гарбуз нарізаємо кубиками, тушкуємо з цибулею або морквою, додаємо воду або легкий бульйон і варимо до готовності. Можна додати курку чи індичку, якщо хочеться більше білка, або приготувати повністю пісний варіант. Він теж виходить дуже поживним. Такий суп особливо цінний для людей, які хочуть підтримувати вагу без жорстоких дієт. Він насичує, але не обтяжує. Після нього не тягне спати, навпаки, з'являється м'яка природна енергія. Саме за це його часто рекомендують дієтологи як страву на щодень. Гречаний суп – це дуже приємний суп, який підтримує шкіру, зір та загальне самопочуття. І, що важливо, він ніколи не набридає. Можна змінювати спеції, додавати вершки або робити повністю пісну версію. В будь-якому варіанті це суп, який працює на молодість із середини. Ми розглянули 5 супів, які допомагають підтримувати енергію, легкість і внутрішню молодість завдяки своїм натуральним, простим та доступним інгредієнтам.
А зараз обіцяна формула, яку можна застосовувати до будь-якого супу, щоб зробити його максимально корисним для організму після 50 років. Формула супової молодості виглядає так. Перше. Половина тарілки – це овочі. Чим різноманітніша за кольором, тим ширший спектр антиоксидантів ви отримуєте. Друге. Джерело білка – курка, індичка, риба або бобові. Це те, що підтримує м'язи, суглоби і загальний тонус. Третє. Трохи корисних жирів – чайна ложка оливкової олії або жменя насіння. Вони допомагають засвоювати вітаміни та живлять клітини. Четверте. Мінімум смаження. Чим менше термічного навантаження на інгредієнти, тим більше користі зберігається. П'яте. Тепла комфортна температура подачі. Так їжа краще сприймається травною системою. Ось і все. Простий набір правил, який легко запам'ятати і ще легше застосовувати щодня. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете більше порад щодо харчування, здоров'я та активного довголіття, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. А в коментарях напишіть, який із 5 супів ви плануєте приготувати першим. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, харчуйтесь з любов'ю, і ваш організм подякує вам молодістю зсередини. До нових зустрічей!